Тут дим такий розвіється і там просто воронка. Вони обстрілювали той яр, ну, я не знаю, з такою ненавистю, наче вони знали, що ми там сидимо. І осколок попадає в блокнот, пробиває блокнот, пробиває бушлат, і ну, Буквально міліметра три заходить мені в груди. Арес машина смерті. 24 лютого. 24 лютого наш дивізіон готувався на полігоні. Були в нас навчальні, тактичні навчання. Готували нас до виходу в ООС. Ніхто тоді не думав, що розвернеться повномасштабна війна. Нас готували в штатному режимі. Стрільби, навчання. І 24 лютого ми стояли на полігоні, і приходить команда. Виїзд псевдо Арес у війську з 2013 року. Службу розпочинав пожежником. 2019-го перевівся на посаду командира гармати 2 С «Піон» 43-ї артилерійської бригади великої потужності. Широкомасштабне вторгнення зустрів з підрозділом на полігоні. Звідти вирушив обороняти Чернігівщину. Потім воював на Київському, Харківському та Донецькому напрямках. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Ніхто тоді не розумів, куди. Так в спешці ніхто нічого не знав. І тоді вже так шопотом десь хтось колись почув, що війна. Ніхто не розумів, ну насправді чи жартують. Знаєте, військова це та тут війна в країні і так далі. Ну ніхто не розумів. І всі сіли й нам кажуть, їдемо. Куди їхати, ніхто не каже. Їхали ми понад 16 годин, більше 200 кілометрів до міста Київ. Просто на верху на броні, в мороз усі члени екіпажа, як би так сказати, одіті були по, по погоді, як би сказати так, казармена або бліндажна. Ніхто не очікував, що нас зразу перешлють на вбій. На ми тільки приїхали. Зараз не згадаю, коли, який час, але ми приїхали і буквально через пів години ми вже стояли на бойовій позиції, вже заряджали снаряди. І тоді ми вже дізналися, що ми захищали чернігівський напрямок, по дорогах Чернігів-Київ. Тоді багато було у нас перекидань, ми перезакопились, багато-багато напрямків були, сектор був. От Чернігівського напрямку до захисту Аеропорт Борисполь. Тоді, в ці дні, було наскільки багато, що зараз це не спам'ятаєш. Боротьба за Київ. Під Києвом ми стояли десь неділю, може більше, і тоді ми переміщалися по області Київській під броварами кожні два-три дні. Ми на місці не стояли. Ми напрямки держали від Києва до Баришевки. Оця траса була саме така, де вони прорвали і йшли просто колонами. У нас просто було один момент такий, що нам ми стоїмо готові стріляти, нам доповідають, за 6 кілометрів йде ворожа техніка до нас прям. І ми покидаючи цю позицію, забрали все хутко кілометрів на 10 під бровари заїхали, і оттуда вже почали розстрілювати цю колону. Артилерійські дуелі. Останній час під Бахмутом ми подавляємо цілі, то вони нас не дуже замічають, так як ми працюємо в режимі відстрілявся, виїхав, щоб не засікли. Були ми квітень, травень, червень під Харковом. Їздили ми місто Золочів захищати, то там виїжджали. У Нас була розділена батарея по дві гармати. Одна працювала з одної сторони Харкова, а ми працювали з другої під Золочевим. То артилерійські дуелі це для нас був просто основна, основна задача. Ми виїжджали раді того, щоб знайти артилерію противника. Нам давали координати, ми виїжджаємо з лісу і моментально розкладуючи на позиціях, просто подавляли її. Було таке, що і вони нас шукали, ну, не знайшли всі живі, здорові, машина, все нормально, ну косувати вони трохи. А так, артилерійські дуелі це звична справа. Полювання на людей. Значить, так, да, це під тим же золочем було. З одним нюансом ми тоді не сильно, як би так, Заїхали не в те місто, не в той час. Була пристріляна, може бути, їхня позиція. Ну, це ми вже згодом дізналися, що просто вони прочесували посадку. Ми розвернули гармату. Я виїхав однією гармати, ми подавляли артилерію противника, і тут на задньому плані, так, десь метрів 70, Такий здоровий клуб дима і взрив. Я повертаюсь такий, думаю, це, мабуть, наші підігнали пушки, да допомагають нам. І тут дим такий розвіється, і там просто воронка. І такі. Непонятні відчуття, коли перший раз це по мені обстрілювали. Тоді комбат скомандував. Відходимо в яр там недалеко від нас, тому що вже почали вони, авіація залетіла, касетні снаряди вони пішли стріляти просто по нашій цій позиції. І ми всі, ну, мабуть, часа два, мої три ховались в ярі. Вони обстрілювали той яр, ну я не знаю, з такою ненавистю, наче вони знали, що ми там сидимо. І тоді ми вже нам треба було відходити, тому що вони все ближче і ближче переносили свій вогонь. І комбат командує каже, треба забрати техніку. Ми тоді так, я б сказав, не дуже довго думали, звісно, все. І тут в нас було, виходить, я з своїм механіком-водієм і замковим. Скоперували, скажу, у нас є на все про все півтори хвилини, максимум. Це просто максимум, за який ми можемо все зробити. Хоча система збирається там, до 10 хвилин, викопується. І ми в такому знаєте, піднесеному настрої, щоб ну ви що, це, гармату ну, та, та, а чи ми будемо тоді далі стріляти? І комбат таки каже, все, нарада. І ми прибігаємо бігом, там такий окопчик був. Він каже, значить, о, водій забирає машину підвозу. Ви забираєте пушку, ми забираємо Кашенку». І, і ми такі всі, а скільки в нас є? Я кажу, чим швидше, тим краще. Я тоді хлопцям кажу, у нас є півтори хвилини. І він такий, на старт, увага! І всі побігли по своїх роботах. Ми склалися ну, за хвилину, мабуть, навіть менше. І просто оттуда чухнули такими парами, що машина, мабуть, не вижимала так із заводу. Приїхали. В свій базовий табір, замаскували техніку, тоді вже почали займатися там, таке, ноги, помити, то, що ну, сиділи в болоті, воно таке все намокло, передягатися, і тут а, хтось із хлопців каже, над нами квадрокоптер. Ми піднімаємося і бачимо, що просто над нами ніхто не знав, як він залетів, откуди він залетів, чи місцеві, чи не місцеві. І тоді вже ти зрозумів такий, що щось зараз буде. Буквально хвилина дві і, виходить, так, посадка через дорогу стояли у нас ПВО. І вони такі, поки вони ж там ганяли за цим квадрокоптером по їхній машині, вже прилітає снаряд і просто осколками цокотить по броні. І ти вже розумієш, вже, ну, буквально ось о, 20 метрів. І тоді командою. Уходив в ліс, я вибачаюсь, там більше емоцій було. І ми, повезло нам, що в цьому лісі були старі німецькі окопи, може радянські. Вони були ну, доволі такі глибокі. І хлопці туди одразу почали ховатися. І вже я, як крайній який розставив своїх хлопців, побіг в глуб ліса шукати, де можна мені сховатись. Лежучи, ну, там були такі брюни, здорові, такі, думаю, ну захистять. І воно, виходить, так, кожні 40 секунд десь прилітає снаряд просто. І вони від початку посадки, ліса почали отак методично вибивати. Вони не шукали техніку, вони шукали просто людей. Техніка їм не цікава була, бо їй було мало. І вони стріляли по людям. І тоді ти лежиш такий і думаєш, а що там з машини? А тоді та ні, не цікаво, що там з людьми. І тоді таки хочеш піднятися і просто побігти усіх попитати, бо зв'язок тільки в командира. І такі змішані почуття були. Ну, і В очередний прильот снаряда, то попало мені прям в грудь. Получається, вище бронежилета, карманчик такий був, і в ньому лежав блокнот командира. І осколок попадає в блокнот. Пробиває, блокнот пробиває, бушлат, і, ну, буквально міліметра три заходить мені в груди. І таке, непонятно, чи вдарило щось, чи каміння, ти лежиш весь в грязі, так там засипало, хто зна, де воно прилетіло, в вухах все дзвенить. І таке чувство тоді вже хрен на нього на, на ті груди. Що там з людьми, де вони? І отак от воно, розумієте, це таке. Перший раз ми почувствували, як би сказати, що за нами можуть. Охотиться. Відчуття після обстрілу. Підсвідомо почувствовав, що вже вони не обстрілюють, просто вони, може, досягли мети, думали, або снаряди кончились. Вже, знаєш, ага, пройшло 40 хвилин вже, не стріляють, ну, мабуть, і не будуть. Я пішов шукати примерно ті міста, де я знав, що хлопці сидять. І ти десь через цей ліс поваляний. Просто які були стежки, через яку ти йшов, наприклад, або якийсь там орієнтир, ти бачив. Просто ти не можеш зорієнтуватися, там, наскільки воно все було перевалено, всі дерева і такі крупні, і такі маленькі, все було в переміжку. Найшов, да, всіх, всі живі, здорові, всіх забрав тоді. Ми відійшли далі тоді вглуб. Е, ну, можна сказати, так доночували до ранку і потім вернулися до техніки і виїхали з того району. Страх. Я підготовлював себе ще з 14-15 року, що заберуть мене. Ну так як моя професія пожежна була тоді більш потрібна в частині, так як були дуже великі підготовки артилеристів, так як у нас навчальна частина була, і треба було великий об'єм гасити. Ну, підготовлював у мене багато друзів пішли, то по приїзду вони розказували, як там іти. Чув, що тебе повинні забрати, і ти просто себе настраюєш. Під час війни спочатку не розумів, що відбувається. Ну, стріляємо, то стріляємо як на полігоні. Снаряд полетів, снаряд полетів. Просто не знали, куди стріляли. Тоді вже нам через пару годин казали, ага, там підбили п'ять танків, підбили ета. І тоді з'являвся інтузіазм закидати ще більше снарядів, щоб ще більше вбити москалів. А як такого страху, мабуть. Більше всього було страшно за близьких, які знаходяться в містах, де прилітають ракети, де просто ти не контролюєш. Ти бачиш, що прилітає якийсь снаряд там, рядом чи де, ти можеш заховатися. А коли ти сидиш вдома, п'єш чай, або дивишся телевізор, і ти не знаєш, що в тебе прилетить ракета, це дійсно страшно. Емоції на війні. По початку війни було взагалі ми. Як би сказати, і не спали, або як і спали, так хто де прислониться, або де ліг там. Воно не було в на стадії з собою, таких як палаток і ще чогось. Карімат кинув на траву, спальником укрився, утром проснувся вже в снігу. Самий важкий момент був, мабуть, день на четвертий, коли ти вже осознаєш, що ну, скільки випущено було снарядів, вони все йдуть. І ти не знаєш, куди вони йдуть і як вони хочуть, і чи тільки одну сторону ми перекриваємо, чи вони з другої напрямку будуть йти. Непонятно було. І ще такий, я б сказав, дуже емоційний момент це коли ми їхали до міста Києва із своєї частини, і люди, в селах, які ми проїжджали повз, виходили, ставали на коліна, молилися за нас, хрестили нас, закидали нам. Я не знаю, Їжу, сигарети, все, що і кричали хлопці, ми з вами, дайте прикурити. Зараз немає цих емоцій. Вже, зараз ти просто знаєш, що ти робиш свою роботу і на одному диханні. Вже хлопці привикли. Вже ті, хто не міг підняти снаряд, там йому було тяжко і якось вже вони, я б сказав, стали професіоналами своєї справи, вони зараз навіть без допомоги можуть закидати все, що хочуть, кажуть, що дійди та не мішай. Ну, зараз хлопці більше, я б сказав, зібрані емоції відійшли на інший план, то що тут із-за емоцій буде, я б сказав, не дуже добре. Так як емоції дають перешкоду роботі, світлій голові, ну, саме мислення твоє забивається. Як переживати за кожного, і, там, за свою сім'ю, то воно нагнітає. А так хлопці мають вільний час. Там приїхали з цього, передзвонили рідним, уже все нормально, все нормально, все хорошо, Світла немає, ну ми теж сидимо без світла. Ну я б сказав, що емоцій немає. Отаке одне чувство дати швидше прочухану цій нечисті, що вони пішли відсюди. Машина смерті. Машина по книжці називається 2С7 піон Є модернізація М у нас в дивізіоні, є звичайна. 203-й калібр, снаряд важить 110 кг, відправляє ну, дуже швидко. Занадто швидко москалі не співає навіть зреагувати і не зрозуміти, що їм прилетіло. Був такий случай, що вони не знали, що прилетіло, кричали там по відео дивились, там Байрактар, там танк, там ще щось. Вони просто не знають, відкуди воно прилітає. <реку> Машина, ну, одна із. Самих потужних в країні і одна із самих потужних із ствольної артилерії. Ну я навіть не знаю, як так сказати, просто мощнішого оружжя ми просто не бачимо. Ці панзери, е, там, наприклад, Краби або М3 Семірки, то вони не можуть виконати ті задачі, які виконуємо ми. Ми виконуємо задачі різного характеру, що то подавити піхоту. Що подавити техніку ворожу, що викурити їх із бліндажів або великою шанованої е, такої укріп якоїсь е, загороди. там. Якщо всі заходи проводять, які описує книжка, пушка просто снайперська. Так кажуть, де 30 там е, рапіра снайперська, яка стріляє там по танках прямою наводкою. Ця машина 30 кілометрів, теж снайпер. Улюблені піони. Значить, перва гармата в мене називалася Вікторія. Було латинею написано Перемога Вікторія. Такий красивий, здоровий тризуб був намальований. Ну, Бо, знаєте, то ентузіазм такий був, Виділитися якось ага. Щоб твою машину десь замітили. Там, ага, все, ага, це Вікторія стріляє, значить, там красиво. Друга в нас була. Дві сокири. Я не знаю, де ми знайшли. Там наклейка така красива була, кружок, дві сокири і думали, як же її назвати. Ну, приклеїли наклейку, думали, там, може, сокира перуна, там, і може щось із вікінгів там придумати. Ну, так нічого не придумали, називали її два топора. То нам давали три топора, тобто М3Семірки, а в нас була два топора. А третю вже вирішив ніяк не називати, ну, вже. Знаєте, якось так. Ну, Не хочеться придумувати, мало там, Вернеться якась перша і буде завидувати. Ага, вернеться мені з заводу Вікторії і скаже, що проміняв мене тут на щось. Да? Мотивація. Ну, мотивація у нас в українців одна. Скільки років ми, як нація, терпіла гніт Росії, то. Починаючи, я думаю, з козацтва, всі люди, всі покоління мріяли скинути ярмо, це ненависті і претендування на наші землі. Я думаю, мотивація одна – перемогти і відігнати їх назавжди зробити так, щоб вони вже не вернулись. Команда воїни. Дякую тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.